У прифронтовому Запоріжжі презентували перший в Україні багатофункціональний ком'юніті-центр «Опліч-Хаб» для людей, які внаслідок війни мають травматичний досвід та потребують соціальної реабілітації та психологічної допомоги. Це проєкт Глобального договору ООН в Україні, гуманітарної ініціативи групи «Метінвест. Рятуємо життя» та місцевої влади.
На сьогодні в Україні приблизно п'ятнадцять тисяч психологів. Людей, які потребують психологічної допомоги, за словами міністра, п'ятнадцять мільйонів. І якщо ми будемо чекати на той час, коли у психолога з'явиться час, то ми можемо прочекати декілька років. Тому ми вирішили об'єднувати людей в центрах, де вони можуть спілкуватися один з одним, не залишатися наодинці у себе вдома.
Ми всі з вами знаходимося у стані психологічного виснаження. Всі. Світ змінився. Він вже ніколи не буде таким, яким він був до війни. Ми змінилися, бізнес змінився, суспільство змінилося, наші діти змінилися. Це діти війни. Ми ще не знаємо всіх наслідків, з якими ми будемо е, зустрічатися на шляху до нашої перемоги. Ми не знаємо, що буде після перемоги. Тому для нас створення такого центру – це є першоочередною задачею.
В інклюзивному просторі будуть задіяні шість кваліфікованих психологів. Це місцеві спеціалісти, яких залучили до проєкту. Вони працюватимуть із людьми індивідуально, у групах та окремо з родинами. Також плануються лекції, майстер-класи, юридичні консультації. Для дітей у хабі облаштовані світлі та затишні ігрові кімнати. З ними також організовуватимуть заняття з арт та кінотерапії. Як це відбуватиметься, волонтери гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» показали вже під час презентації.
Допомагаємо дітям соціалізуватися у сучасності. На нашому майданчику є декілька локацій: фарби, пластилин, наліпки для діток, все для діток.
Чотири дні на тиждень в Опліч-хабі працюватиме тренер з йоги.
Через дыхание мы воздействуем на наш ум, это дает нам состояние покоя, внутренней уверенности, сборки, и мы переживаем трудности так, как дано нам природой.
Роботою хабу вже під час презентації зацікавились переселенці з Донецької області.
В нашем центре зарегистрировано более двух с половиной тысяч переселенцев. Из них более трёхсот-четырёхсот – это дети. Сейчас и планируем сотрудничать с хаб «Опліч» по поводу как раз психологического и дальнейшего развития детей, чтобы они объединялись и не находились в вакууме в одной квартире.
Пілотний проєкт у Запоріжжі стане початковою ланкою у створенні цілої мережі подібних центрів у різних регіонах України, повідомили організатори хабу.
Це перший наш досвід, і насправді таких досвідів в Україні ще небагато, вони лише розпочинаються. Наша задача – створити такий пілот, який держава захоче імплементувати.
Вже завтра «Опліч-Хаб» відчинить двері для відвідувачів і працюватиме стільки, скільки це буде необхідно. Позитивні результати у тих, хто відвідуватиме його на постійній основі, спеціалісти чекатимуть приблизно за чотири місяці, повідомляють засновники ком'юніті-центру.